Вчені давно довели, що сніданок є найголовнішим прийомом їжі. Від того, що ви з'їсте вранці, буде залежати ваше самопочуття і настрій протягом всього дня. Саме тому ми рекомендуємо вам прислухатися до наших порад щодо складання ідеального меню для сніданку. У нашому сьогоднішньому огляді мова піде про базові продукти, з яких ви завжди зможете приготувати смачний і корисний сніданок буквально за лічені хвилини, адже швидкість – це, безумовно, важливий критерій в умовах сучасного ритму життя. Тому постарайтеся заздалегідь запастися всіма необхідними продуктами, а ми вас навчимо їх правильно поєднувати. Вівсяні пластівці. Отже, почнемо з найголовнішого джерела складних вуглеводів – вівсяних пластівців. З'ївши їх на сніданок, ви будете почувати себе бадьорими і ситими до самого обіду. А для того, щоб не стояти біля плити і не витрачати дорогоцінні хвилини, просто заваріть пластівці окропом. За той час, поки ви вмиваєтеся і робите інші ранкові справи, вони встигнуть заваритися, з чим поєднувати з йогуртом, ягодами і фруктами. Натуральний йогурт. Відмовтеся від солодких йогуртів з різними добавками на користь натуральних, у них калорій менше, а користі більше, високий вміст кальцію, фосфору і корисних бактерій збільшить стійкість організму до стресів і зміцнить імунітет, з чим поєднувати з вівсяними пластівцями, ягодами і фруктами. Фрукти і ягоди. Фрукти і ягоди – це не тільки джерело необхідних нашому організму вітамінів і мікроелементів, але і природні ласощі, яким так приємно побалувати себе в першій половині дня. Якщо ви стежите за фігурою, то після обіду фрукти краще не їсти, а ось вранці вони дадуть вам відчуття насичення за рахунок клітковини і нормалізують роботу кишечника. З чим поєднувати з сиром, натуральним йогуртом і вівсяними пластівцями? Сир. Сир – це чудовий продукт, який відмінно підходить для ситного і корисного сніданку. У ньому міститься молочний білок, який дасть вам достатньо сил і енергії для продуктивного початку дня. Однак зверніть увагу, що три попередніх продукту ідеально поєднувалися між собою в будь-яких комбінаціях. А ось сир не такий універсальний, з чим поєднувати з ягодами і фруктами. Цільнозерновий хліб. Дієтологи наполягають, що в ранкове меню необхідно включати вуглеводи, тому корисний бутерброд з цільнозерновим хлібом стане вашою паличкою-виручалочкою. Якщо часу зовсім мало, тут головний секрет – це правильне поєднання продуктів, так що про сирокопчену ковбасу або жирний бекон краще забути, з чим поєднувати з сиром, яйцями, овочами. Сир. Зверніть увагу, що крім вуглеводів зранку потрібно їсти і легкі білкові продукти. Ми вже пропонували вам варіант сніданку з сиром. А ось в якості доповнення до скибочку цільнозернового хліба чудово підійде не дуже жирний сир. Він багатий різними амінокислотами і, звичайно, кальцієм. З чим поєднувати з овочами, цільнозерновим хлібом, яйцями. Яйце, якщо ви маєте в своєму розпорядженні часом, То в якості дуже ситного сніданку ми рекомендуємо приготувати просте блюдо з яєць. Це може бути яєчня, омлет або просто варене яйце. У будь-якому випадку після такого сніданку ви довго будете почувати себе ситими. З чим поєднувати з сиром, овочами, цільнозерновим хлібом, зелений чай і кава. Окремо хочеться поговорити про зелений чай і каву. Ці напої допоможуть вам прокинутися, дадуть заряд бадьорості, підвищать концентрацію уваги і працездатність, що нам так необхідно вранці. Намагайтеся обов'язково випивати чашечку ароматного напою, але майте на увазі, що всіма цими властивостями володіють лише справжній листовий чай і свіжозварений кави.